Виконуємо номер 239 із підручника «Алгебра 7» та 10.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу. Сума добутку 5 і m та 2 і n, якщо m дорівнює мінус 1,3, а n дорівнює 2,1 друга. Друге. А помножити на різницю 2b і c, якщо а дорівнює 1,5, b дорівнює 3,2, c дорівнює мінус 1,4. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо m дорівнює мінус 1,3, n дорівнює 2,1 друга, то сума 5m і 2n дорівнює 5 множимо на мінус 1,3 і додамо 2 помножити на 2,1 другу. 5 помножити на мінус 1,3 отримаємо мінус 6,5. Подамо 2 із знаменником 1, а 2,1 другу у вигляді неправильного дробу. І виконаємо множення. Буде 5, 2 перших помножити на 5 других. 2 і 2 скорочуємо на 2. Отримаємо мінус 6,5 додати 5. Сума двох чисел з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, і знаходимо різницю модулів. Отримали мінус 1,5. І завдання друге. Якщо А дорівнює 1,5, Б дорівнює 3,2, С дорівнює мінус 1,4, то добуток А на різницю 2b і С дорівнює 1,5 помножити 2 помножити на 3,2 відняти мінус 1,4. Виконуємо першу дію у нас в дужках. 1,5 помножити. 2 помножити на 3,2 отримаємо 6,4 і додамо 1,4.
Отримаємо 7,8. Ну і тепер нам залишається 1,5 помножити на 7,8. Виконаємо дію множення в стовпчик. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 4 – 12. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали, 7 множимо на 1 – 7, да 3 – 10. Виконуємо додавання. 0, 7, 1 і 1. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 11,7. Номер 239 із підручника «Алгебра 7» та 10.9 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.